Здобувати освіту коштом держави тепер можуть діти військовослужбовців. В Україні запрацювала програма, яка дозволяє повністю компенсувати вартість навчання для цієї категорії студентів. Що для цього потрібно, дивіться далі.
Отримати компенсацію можуть діти військовослужбовців, ветеранів, а також загиблих захисників.
Інформація про особу, яка має право на відшкодування, вноситься в ЄДЕБО. Це система, е, реєстр, е, якою користуються освітні заклади. Ну і відповідно, е, якщо такі дані внесені, ця особа просто ставиться в чергу і, від- і, і за певною послідовністю такі сертифікати м, прийдуть, піс- після того вони погоджуються, після того оплачуються.
Компенсація покриває повну вартість навчання. Подавати заявку не потрібно. Студентам автоматично надходить сповіщення у застосунок «Дія».
В Дію приходить сповіщення з цим відповідно сертифікатом. Людина повинна протягом двадцяти календарних днів цей е, сертифікат по- погодити своїм дієпідписом, підписати і відправити на опрацювання. Після цього е, з- е, даний запит приходить на Мінветеранів. Мінветеранів <clears throat> е, перераховує кошти за навчання у відповідному закладу. Заклад повинен бути зареєстрований в, як учасник проекту цього, Е, тобто там укладається спільний е, договір з Міністерством ветеранів.
На сьогодні допомогу вже отримала тисяча випускників бакалаврату та магістратури. Незабаром програма охопить і студентів молодших курсів.